Добрий день. Вчора, двадцять четвертого жовтня, нова прем'єр-міністр Японії Такаїчі Санае взяла участь в її першій на цій посаді міжнародній конференції. Це була так звана онлайн-зустріч лідерів коаліції рішучих, тобто групи країн на чолі з Великобританією та Францією, які підтримують Україну в її боротьбі проти російської агресії. Тобто це була перша участь пані Такаїчі в міжнародній конференції після того, як вона посіла посаду прем'єр-міністра. І дуже приємно, що оцей її повноцінний дипломатичний дебют пов'язаний саме з Україною. Під час цієї конференції Такаїчі Санае засудила агресію Росії проти України як, цитую, обурливий акт, який потрясає основи міжнародного порядку. Кінець цитати. Вона також підтвердила прихильність Японії до продовження економічних санкцій проти Росії і до співпраці з міжнародною спільнотою для продовження надання підтримки Україні. Ну а після зустрічі вона зустрілася з журналістами в офіційній резиденції прем'єр-міністра, де сказала їм наступне, цитую: «Я змогла передати позитивне повідомлення, посилаючись на внески Японії на сьогоднішній день, а також про те, що ми плануємо робити в майбутньому». Кінець цитати. Я вже неодноразово казав про те, що Японія – це наш геостратегічний союзник, наш геостратегічний партнер. В Японії змінюються уряди, але залишається незмінною підтримка України. І, само собою, нова прем'єр-міністр пані Такаїчі Санае теж прихильниця цієї лінії. Сьогодні вона вилетіла в Малайзію, там буде проходити ем, з'їзд, там, чи як у них називається, зустріч лідерів Асоціації країн Південно-Східної Азії. Е, після цієї зустрічі вона відправиться назад до Японії, і у вівторок е, вона там зустрінеться в Токіо з е, Дональдом Трампом, який е, прибуде до Японії з триденним візитом. На цій зустрічі очікується, що мова буде йти про дві теми, які зараз, ну, що називається, найбільш цікавлять Дональда Трампа – економіка і безпека. Пані Такаїчі планує збільшити оборонні витрати Японії. Це якраз те, чого Дональд Трамп зараз вимагає від всіх союзників, як по НАТО, так і по інших регіонах. А друге, його там чекає приємна, ну, приємна інформація, що вже друга японська фірма Tokyo Gas збирається купувати скраплений газ на Алясці взамін російського газу, який вона до недавнього часу купувала.
Таким чином, будемо сподіватися, що зустріч Такаїчі Санае і Дональда Трампа пройдуть успішно, і вони і далі разом будуть допомагати Україні в нашій боротьбі проти російської агресії. На все добре.